Вітаю! Всіх вітаю на каналі Orakul. З вами тут, як завжди, я, Юля. Хто не знає, то мене звуть Юля, хто вперше на каналі. Всім доброго часу доби, мирного вам неба, всього-всього вам хорошого. Сьогодні таро не буде, і сьогодні покажу вам, так би сказати, <laughs> основу про свічки. Мене просили <clears throat> в коментарях показати, як роблю свічки. Ну, у мене можливості такої нема, бо у мене тут з інструментами проблема, і тому в екран не вміститься, я не зможу вам показати, як, наприклад, я роблю свічки взагалі. Але просто таку основу, те, що роблю я, я можу показати. Якщо когось цікавить, то приєднуйтеся, подивитися, як я роблю. Я просто розкажу, як я роблю прості звичайні свічки. Покажу вам це тут, спробую. Мож, не знаю, як воно вийде, але спробую. Одну маленьку спробую зробити. Розкажу про трави, які в мене є, і покажу, які в мене є інструменти до свічок. А так взагалі ж, як я там роблю ще ось і відьмину свічку, цю конусообразну і так далі, я це не зможу вам показати, бо просто, просто в мене немає можливості інструментальної, тобто не цього, не інструментів до свічок, а зняти це все. Зняти на відео у мене не вийде, бо в мене тримача немає цього триноги. Ну, коротше, в мене не вийде так, щоб, знаєте, якесь вам показати щось більш детально. Але таку якусь основу, то я вам тут зараз розкажу. Я ось вже відрізала вощину з вощини. Якщо я роблю свічку з вощини, то я ось кусочок відрізала, щоб у камеру вже це не різати. Навіть трошки в мене тут криво вийшло, не відміряла, а так на око, і воно вийшло трошки криво, але то нічого. Фітіль, дивіться, це у мене в чорний віск він намочений. Ось такої нитки. З такої нитки я роблю фітіль. Він буває, що може бути загрубий. Якщо свічку робити якусь тоненьку, це може бути загрубе, то я роз'єдную його. Ну, це е, натуральна має бути нитка, то в мене ось така, ну вона трошки затовста. Є різні натуральні нитки, можете собі купити іншу нитку. І як це, якщо з вощини, то фітіль е, обов'язково треба завощити. Або берете кусочок вощини і так протираєте, або мочаєте у віск. У мене якраз я чорну свічку топила, робила чорну свічку, і якраз я собі фітілів намокала було в чорну свічку. У мене є запас зараз трошки таких чорних фітілів. І тепер дивіться, якщо ви просто робите свічку, немає значення, що ви тут, як ви робите і що ви закручуєте. Якщо ви робите якусь програмну свічку, то якщо на чистку, то треба закручувати так від себе. Якщо на якийсь прибуток, то треба до себе так закручувати. Зараз я це вам ще буду закручувати і покажу. Трави теж ви ставите е, кожний, ну, по своєму, якби знаєте, відчуттю. Мене ніхто не вчив. Я дивилася в Ютубі деякі ролики у жінок, які роблять свічки непогано, і по своїм, як по-кацапськи таке слово наїтія, да, по наїтію, ну, по почуттях, по відчуттях своїх я розумію, що ось, наприклад, в мене є чистотіл, о, той, вибачаюся, звіробій. Це на чистку.
Якщо полин ставити теж, це на чистку. Кропиву – це на чистку. І ви це, це, це ви розумієте, що це йде на чистку. Так, такі. Якщо ставити, наприклад, ось як я зараз хочу зробити з лавандою, з конюшинкою ось в мене є, то це вже на якийсь прибуток, на дохід, на здоров'я, то це вже з такими. Це просто про трави ви окремо десь почитайте, подивіться відео, і ви більш-менш будете знати, що ставити. Троянда, от як у мене, у мене трояндів дуже багато, різного виду у мене трояндів, це от те, що тут в хаті було, то я взяла. Так само масла, ось я зараз буду додавати апельсинове. Е, можна... Різні є масла теж. М'ята, наприклад, там на заспокоєння, там масло якого-небудь сосни, піхти, як там воно називається, ялівець, да? Ялівці, вони ж різні є, ці масла, ну, хвойні. Це теж на чистку більше піде. Теж так собі орієнтуйтеся, на що ви робите. Якщо мені треба масло, перетерти масла, у мене так, тобто, вибачаюсь, масла трави, то в мене ось така є ступочка. Звісно, краще, щоб воно все-таки було не дерев'яна, а такі кам'яні є, то краще. Ну, я поки що ще <laughs> не розбагатіла на тут. Тут ось у мене є якісь даже трави, їх треба перетерти. А я можу ставити перетирати, можу і не перетирати. Я можу так поставити. Що ще хотіла сказати? Ага, за ось такий він в мене є віск. Отакі е, я беру на базарі, у нас продають е, бджолярі, що вощину, що отакі кусочки. Якщо цей кусочок, то це я вже перетоплюю і роблю або руками свічку, цю конусообразну відьмину свічу, ця дошечка така у мене тут теж є, вона заталапана така, як бачите, це спеціально, ця дощечка. Ось вона тут вже, яких хочете восків, тут мий не мий, шкрябай не шкрябай, вона спеціально тільки для цього. Тут яйці на цій дошці ніхто не кришить і не огірки, це тільки для е, е, свічок. Так само ніж, якщо я ріжу е, вощину, якщо то тільки для цього, ніхто ним нічого не кришить. А це, е, якщо я з цього не доказала, воску роблю відьміну, да, ту, ту конусообразну, вона йде без фітіля. Я не можу, як я вже спочатку сказала, я не зможу вам це показати, бо це і розтопити треба, це я не зможу, просто розкажу вам. Я топлю, скільки там мені треба, чи маленьку зробити, то хватає одної такої от. Вони там продають у нас, звісно, теж більші такі, ці, як це сказати, не кубики, <laughs> да, такі кубики. Це формочка, бачите, в силіконову формочку люди виливають. І менші такі ось, і більші, і різні, різного розміру. Ну, звісно, ціна різна. І тоді я просто е, трави, подрібнити треба трави дуже. Ну, ступці, поламати, як можете руками, якщо на відьміну свічу. І тут трави викладаю на цю дощечку і просто туди, туди наливаю віск. Коли воно вже робиться таке, що руками можна брати, щоб не попекти руки, будьте обережні, якщо таке схочете зробити. І тоді починаєте вже її заминати, заминати, заминати ту свічку і робити її у вигляді конуса. І вона потім дуже чудово, класно горить, дуже гарно пахне, дуже добре горить. Якщо там багато трав, то воно горить без фітіля. Я всі е, ці відьміні свічки роблю без фітіля. У мене на каналі там є відео. У шорцах можете полистати і знайти, кого зацікавить, як горить відьміна свіча. У мене є шортс, як горить моя відьміна свіча.
Кому цікаво, то полистаєте, знайдете. Або, якщо, або відьміну свічу я роблю з цього, або беру в мене такі формочки на Алі. Я брала пару таких силіконових формочок, ось тут я чорну свічку робила. Е, останній раз робила чорну, ось ще віск полишався. І сюди заливаю, і просто тут вставляю фітільок потім, і все. І тут навіть тут пробивати треба, я навіть не маю тої штучки, що пробивати. Я так ставлю, коли вже починає застигати, я так ставлю. Підпираю звідти, звідти фітільок, і воно застигає. Так, звісно, ну не дуже зручно, треба все-таки пробивати, бо потім, коли доходить вже десь до, до половини такої, що то воно починає вже той фітільок падати, він не, не тримається, бо якщо він не просилений наскрізь. У мене немає цього, що пробивати, то такий крючок спеціальний є, що пробиваєте і витягати фітільок. Але то, то, то згодом придбаю, я рідко роблю це. Цими формочками я користуюся рідко. Я, якщо цю з воску, то більше роблю відьміну, або більше роблю з вощини. Так що ось зараз зроблю з вощини свічечку. Я буду закручувати до себе, бо це я роблю так на свічку сьогодні хочу зробити на... Е, ну, це не те, що програмна, ну так, просто на спокій, на мир, на, на ну, таку заспокійливу, так сказати, можна, заспокійливу свічечку. Хочу, дивіться, я масло апельсинове сьогодні буду використовувати. Хочу апельсинове масло. І коли ви робите свічку таку з вощини невеличку, саме головне, не додавайте багато дуже трав. Вона дуже буде гаситися, не схоче горіти. Трав треба дуже трошки. От я ставлю такий кусочок конюшенки тільки сюди. І цю лаванду. Отак я це і ставлю. І ці е, гілочку все так і ставлю. І напевне, що більше... А, троянду я ще хотіла. І от пару пелюсток ще троянди. І все, бо того, що е, якщо ви багато напхаєте траву, таку малесеньку свічку, отак, що з вощини маленький кусочок, воно буде вам гаситися, воно не буде горіти, воно буде дуже... Е, ну, тушитися буде. Да, ще я хотіла ось дуже зручно такі всякі баночки е, зберігати трави. У мене трави є різні. Ось, оце сонях. Ось ще пару пелюсток соняху теж на сонечко, на світло, на енергію. Це дуже добре. Це сонях. Троянди в мене багато є, і це, ну, ці трави, от, наприклад, це я збираю сама, сонях, ось деревій в мене є теж сама, полин сама. Дещо купляю, дещо сама збираю. Троянда моя вся, у мене свої троянди є, і я пелюстки всі збираю. Мак додаю, буває, в свічку, то мак, звісно, купляю. Шавлію купляю. Ще деякі є такі трави, що, ну, немає, у нас їх не, немає, не ростять, я то купляю. А все решту, що я можу зібрати, то на полі взяла і все маю. Так, так щось, зараз так собі потихеньку я її закручую. Фітіль трошки задовгий, ну нічого.
Я фітілів свічок не відрізую. Я стараюся так, щоб е, був якраз. Якщо не виходить якраз, вийшло, от, наприклад, трошки задовго, і нічого, він прогорить. Я не ріжу. Якщо я вже закрутила свічку, я нічого від неї не відрізаю. Особливо, якщо я роблю свіч, свічку на, отак, на якесь, на достаток, на щось таке, щоб заспокоїтися, там просто релаксну, так, да сказати, релаксну свічку, якщо навіть просто, все одно я не відрізую. На чистку то ще можна відрізати. А якщо так щось для себе, то особливо, якщо на якесь благополуччя, на достаток, різати вже від свічки нічого не можна. Ну, в принципі, хто як хоче, а я щось так, мені так воно йде. І все, і ось така свічечка. Я нічого тут більше не додаю, не домальовую. Да, звісно, є свічки фігурні, красиві, які роблять. Е, отак може вийти, що нерівно, нічого. Нічого страшного, воно все, все одно буде горіти. Якщо робити свічку, знаєте, на якийсь щось, якийсь прихід, то краще, звісно, щоб воно було рівненько і ще зверху залити воском. І знизу теж це все закрити. Але якщо так, як в мене просто релаксна свічка, проста, звичайна, зараз свічка на, на заспокоєння, на, як це, теж показав таке слово, умиротворення, да, таке щось, на щось таке, ну, на, на релакс, на спокій, то мені тут не треба нічого такого, так чуть-чуть можна, або трикутничком тако можна зробити, теж прикольно, так воно гарно виглядає, якщо трикутничком. І все. То ще і тут можна залити, можна ще щось украсити, більшу, можна з цілого листка вощини зробити, кусочок, можна ще меншу зробити, але якщо ще меншу, то трав треба ще менше, бо того, що <laughs> воно вже горіти не буде. Бо якщо багато трав, воно не буде горіти, воно буде просто тушитися. Трави тушать цей віск, вони не будуть горіти. От в мене вже, бачите, якщо робити свічки, то <laughs> це навіть з вощини, а ту відьміну, якщо робити, що руками треба отак віск з травами збирати, то повні нігті <laughs> воску. Але нічого, воно все відмивається і відпадає. Так що ось така це звичайна простенька собі свічечка. Релаксна, так сказати, релаксна свічечка. І там поставлені для допомоги цього заспокоєння такі трави. Можна ще інші, які там ви знаєте, що йдуть для енергії, наприклад, каву добре додати чуть-чуть, мелену каву, тільки не переварену, вже ж ви каву випили, то лишилося, а з пачки трошечки кави досипати. Теж це для енергії, для заряду добре. Сіль, якщо додати в свічку, то це буде для чистки. Але солі треба додати дуже чуть-чуть, бо свічка дуже тріщить.
Дуже летить. Якщо ви додаєте багато трав і солі, ви ще пожар в хаті можете зробити, то будьте дуже обережні з такою свічкою. Таку свічку взагалі краще спалити на вулиці, бо вона тріщить, е, сіль тріщить і летить. І якщо вона з травами, багато трав, то там є, виходить, такі як клапті, так би вугілля, да, сказати можна, ну, від, від трави, від кусочків трав. Хіба що ви ту траву дуже перетрете у муку, але все одно, все одно воно буде дуже горіти з травами, і сіль буде відлітати по всій хаті, що вам не поможе там постелити якусь фольгу, щоб ту свічку запалити на фольгу. Вам та фольга не допоможе, бо вона летить аж на підлогу, аж там по всій хаті стріляє. То будьте дуже обережні, якщо сіль додаєте на чистку. Це дуже добре, свічка з солью на чистку, але її дуже треба обережно, коли поводитися з нею дуже обережно, палити краще на вулиці. Я рекомендую краще на вулиці. А ні, то зробити дуже свічку невеличку, щоб вона скоро згоріла. Або, якщо велику, то е, трав поставити, наприклад, наприклад, тільки щось одне, або звіробій, або полин, або щось із хвойних, або кропиву. Кропива, до речі, теж трава добра на чистку. То чуть-чуть тої одної трави і солі чуть-чуть. І тоді воно не так не буде сильно бахкати, стріляти, і все буде нормально, якщо в хаті палити, якщо ви не маєте можливості на вулиці. А як ви хочете таку добру, добротну, таку велику свічку там з цілої вощини, чи з двох навіть буває скрутити, чи з воску так перетопити і в форму залити, і туди солі накидати, то треба, ну я не знаю, я таку не робила, бо якщо розтопити е, такий кусок воску і залити у форму і накидати солі, вона може сісти все на дно. Сіль важка, вона може сісти на дно. І тут буде горіти свічка без солі, а потім буде все на дно. А ні, то вам треба поступово. Залили отак, чуть-чуть солі всипали, воно застигло, туди залили другий слой. Розумієте? Бо якщо ви у, просто перемішаєте віск з солею, сіль важка, вона сяде вся на дно. Так само е, цей, теж я додаю, дрібненький у мене є м- бурштин. Такі дрібнесенькі, дрібнесенькі камінчики бурштину. Теж бурштин додаю, воно топиться, класно горить, дуже гарно пахне, бо бурштин – це ж смола. І теж додаю його, якщо то краще у таку свічку ж я скручую, чуть-чуть додаю, бо то, що якщо у таку, він весь паде на дно, а ні, то треба поступово заливати. Якщо там пару камінчиків бурштину кинути, він буде тільки, він тільки на дні буде, він не, е, не розповсюдиться по всій свічці, бо то, ну, камінчик. Хай буде, що смола легка, але воно все одно впаде на дно. Все, якщо відразу. Якщо ви поставите, коли воно вже буде майже-майже застигати, і ви хочете для прикраси зверху кусочки бурштину поставити, то тоді воно буде зверху. А коли ви відразу перемішаєте, воно все впаде на дно. І так само сіль. Тому я навіть не знаю, не можу вам нічого сказати, як з солею, з бурштином робити у формах, бо я не робила. Я тільки е, сіль і бурштин додавала отакі свічки е, ці з вощини. Зараз запалю цю свічку, забула. А давайте від цієї. Хотіла сирники взяти, бо тут біля мене нема сирників, тільки зажигалка.
Давайте зараз запалю, чуть-чуть хай погорить. От бачите, за великий фітіль, і він трошки коптить. Треба відразу було поміряти так, як треба, а відрізати я вже, звісно, не хотіла. Але то нічого, він зараз от прогорить і все, і все буде нормально, він буде горіти далі добре. Там не, невеликий кусок. То коли там вже, ну, розумієте, ще на одну свічку вистачить, то, звісно, <laughs> треба відрізати. Але то не відрізати, просто сразу правильно поміряти. Але обов'язково, коли ви робите свічку, то фітіль треба завощити, бо свічка буде гаснути і не буде вам горіти. Обов'язково треба завощити. Чи намочувати в розтоплений віск, чи просто кусочок, як я вже це сказала, повторяюся, кусочок вощини ломити і отак пару раз проводити по тому фітілю. Бо інакше він, він не горить. Ну, може, з якоїсь другої нитки буде горіти, я навіть не знаю, з інших ниток тонших є такі білі, тоненькі, що йдуть для фітіля, то, можливо, той горить. Ну, оцей з цієї шерстяної нитки, тим більше, якщо її не розділити, якщо вона така буде товста, яка вона у мене є, воно не буде горіти, воно буде гаситись. І це отак, ну, оце отаке саме, знаєте, основа, так би основа основ, саме просте. От так взяла, скрутила. Якщо на чистку, то би я поставила просто інші трави, там полин кропиву, наприклад, і що з хвойних, і закрутила би навпаки від себе, якщо на якусь чистку. Якщо просто релаксно, то там, в принципі, і немає значення. Ну, краще до себе, але значення воно так дуже ролі не грає. Якщо на якийсь дохід, прихід, достаток, благополуччя, то тільки до себе треба крутити. Ну, відповідно, міняти трави. Якщо ви хочете щось на дохід, на благополуччя, то, ну, полин не, не треба ставити, чи, чи кропиву, чи хвойні. Ставити, от деревій добре ставити, бо деревій це що ще, тисячолісник, так же по-кацапськи. То виходить, що це типу на тисячу приходів до вас. От я так собі маю на увазі, що це як від тисячу хвороб, наприклад, на здоров'я ви робите, якщо свічку, обов'язково я ставлю деревій, бо деревій це по-українськи деревій, щоб здоров'я було як у дерева, сильного, крепкого, міцного. Або від тисячі хвороб, так як тисячолісник, він ще по цьому називається, то я обов'язково ставлю деревій. А там вже коригую, що я вже хочу. Якщо для здоров'я, троянду теж добре ставити, мак добре ставити. Там, якщо на кохання свічку, то там теж троянда, мак, там масла йдуть такі інші вже, якщо хочете на кохання, якісь там на, на гармонізацію в стосунках. Це, це все одне йде вам по чуттях, а одне, якщо ви хочете таки чітко знати, що поставити, то відкриваєте просто інтернет і, і дивитеся цього в інтернеті таких Роликів дуже багато на свічки і що ставити на ту чи іншу програму. А, ще ось забула, вже хотіла закінчувати відео, я ще згадала, що я можу ще оце поставити, таку свічку. Це вже куплена е, свічка воскова, свічка кольорові, бо я кольорові не роблю, я не маю неможливості, не, не знаю, як їх робити, ще поки що кольорові не навчилася. То кольорові я купляю і можу просто у вощину не ставити фітіль, а поставити оцю свічку. І ще доставити собі трави, яких мені треба, і замотати всередині з оцею свічкою. Вощиною її обмотую, і воно так горить. Чорну ставлю на свічку, червону щось там на якусь гармонізацію, на, на якийсь добробут, зелену там на прихід, на здоров'я, ну і так далі, там залежно вже від кольору. От, от ще, ще таке буває, я роблю, що просто оцю свічку ставлю в вощину. Свічку ні в якому разі, отаку, не ріжте. Це не можна. Взагалі свічки ломати, різати не можна. Хіба що ви робите якусь порчу комусь, що не рекомендую вам, звісно, робити, тоді свічки ломлять. А для себе, що би ви не робили, нехай буде навіть якщо на чистку. Бо я що, чому я вже це згадала, бачите, бо вона наскільки вища. Це просто я таку маленьку зробила свічку. Якщо будете дійсно хтось робити у вощину, замотувати, от поза моїм прикладом, таку свічку, то так і берете по розміру вощину. Ви лучше її зробіть тоншу, там візьміть тої вощини такий е, висотою кусок, а шириною візьміть тако менший. Якщо ви хочете, щоб швидко згоріла, тоненьку свічку, але хочете ще поставити хоч одну якусь траву і замотати, то е, берете всю висоту. Або купляєте спеціально маленькі свічки, які зроблені маленькі. Чи може ви самі робите кольорові, то взагалі супер, ви зможете собі зробити ту величину, яку ви хочете, отакі з воску кольорові. Але вже куплені готові свічки, які б вони не були, навіть церковні, якщо хтось користується церковними свічками, що я теж не рекомендую на програмні свічки брати в церкві свічки. Церковні свічки там зовсім в інших практиків йдуть на інші справи. А просто ви для себе, якщо робите, теж я не рекомендую церковні свічки вам купляти. Купляйте десь ось в інтернеті, я отакі заказую і все. У цих виробників свічок. Але де би ви не взяли, хоч у церкві, якщо навіть берете в церкві, це вже ваша справа, звісно, нікому нічого не нав'язую, але не ломити свічку, не ріжете ні в якому разі отаку свічку готову. Не можна. Це є велика заборона. Це не можна свічку різати. Отак усю висоту її кладете. Ніяку, взагалі, ніяку свічку, ні на який е, ну, ритуал я не знаю, бо я не майстер по ритуалах, а е, по свічках я теж не профі-майстер, але я знаю просто е, правило, що свічку ні на що ломати не можна. А особливо, якщо ви з свічки робите ще свічку, чи там от скрутку робите. Якщо вона вже вломалася, Якщо ви робите на ритуал якийсь скрутку, є такі ритуали, які допускають, що якщо ви робите скрутку і свічка лопла, ломалася, то це навіть навпаки добре. Ну це дуже мало. Це лічені ритуали. На ритуал іменно треба. Ви робите якийсь ритуал, і ви робите скрутку якусь. І поки ви робили ту скрутку, свічка вломалася. Це є лічені ритуали, що так можна. Треба їх ще знати. А решту не можна. Якщо скрутка вже у вас уломалася, то ви вже, ви вже ті свічки не використовуєте. Ви берете другі. Якщо ви просто хочете скрутку свічок е, скрутити оці воскові, вони добре крутяться, то ви її таку в руках трошки потримайте, потримайте, і вона потім така, що як куди хочете, туди її крутите. І ви її скрутите хоч п'ять разом. Хоч навпаки, хоч, хоч одну так, одну так, хоч як хочете. Ви скрутите, що хочете з неї, але чуть-чуть її помніть, чуть-чуть потримайте її в руках, щоб вона стала тепленька. Бо якщо отак тверду лиш взяли і починаєте крутити, вона обов'язково вломиться, трісне. Незважаючи на те, що це чистий віск. Все одно вона трісне, бо то, що вона хрупка. А коли вже вона хоча б чуть-чуть, ось вона, я чуть-чуть її <laughs> пом'яла в руках, вона вже стала м'якенька, ось вона вже, вже піддається, вже піддається, піддається вже ось, ось. Бачите? Вже її крути куди хочеш, все, воно вже не ломиться. Бо віск, він від теплих рук, він відразу топиться. І можете, що хочете, то з нею робити. Але якщо вона трісла, то ви вже її не використовуєте, бо тріснуті свічки не можна, а різані тим більше. Щось ви захотіли, наприклад, таку маленьку зробити, цю поставити, вона велика, ви взяли кусок відрізали. Ні в якому разі це не робіть. Так що такі ось справи з свічками, такі я роблю, таке я кажу, це така сама основа основ. Щоб щось більше показати, розказати, в мене немає можливості, бо то, що, як я вже сказала, інструменти не підходять, а плюс до того, я ще, знаєте, з свічками я ще сама вчуся, я ще сама багато чого не знаю. Саму таку основу знаю, но до решти там <laughs> усе так дуже професійно, я ще сама того всього не знаю, я ще сама вчуся. А, ще що хотіла сказати за скрутку, думаю, щось я ще не доказала за скрутки. Парафінові свічки не бажано використовувати в якихось програмах, там точно не бажано, не треба, парафінові ні. Навіть змішаний парафін з воском теж ні. То тільки так, просто для вогню. А для того, що якщо ви програмно робите, навіть таку релаксну, о, наробила. Ну нічого, я потім собі буду допалювати, там по столі вже пішов віск. Отаку даже просту релаксну свічку, якщо ви робите, все одно парафін сюди не додавайте. Тобто от таку свічку, якщо ви вставите, то не парафінову. І навіть не ту, що на половині. Ставте тільки воскову. Не, парафін тут не йде. У таке, у таку справу парафінові не треба. А скрутки, якщо ви хочете зробити парафінові, хто, може, цього не знає, ну, мені здається, що це знають усі, але все-таки я вже скажу, то взагалі навіть не пробуйте, бо воно все вам поломиться, ніякої скрутки не буде, ви просто спортите свічку. От якщо такі є свічки парафінові, то їх нічого не скручуйте, то просто для вогню. Запалили, і хай горить чисто для вогню, для стихії вогню. Але ні на ніякі програми, тим більше на ритуали, такі свічки не використовують. Тільки воскові.
Чи навіть можна, ну, любу воскову, тобто не те ж кольорову, любу. Не, там мокана, не мокана, качана, там різні вони є. Справа не в тому. То не має значення. Воно, як, ну, для <laughs> певних ритуалів воно має значення, але якщо тако для основи, як я сказала, просто для основи, релаксно, наприклад, не має значення. Е, чи вона от конусна, так як в мене звідси тонша, звідси тоненька, там, чи вона ще якоїсь там форми, назви іншої, то не має значення, якщо, наприклад, просто робите релаксну свічку. Ну, вона має бути воскова. Якщо ви хочете всередину, так поставити, як я кажу, свічку таку і обмотати вощиною ту воскову, чи скрутку зробити, вощиною обмотати, і так можна. Ну, коротше, це, знаєте, політ фантазії вашої. Що ви собі хочете, на релаксну свічку можна все. Можна все. Крім, звісно, як я сказала, парафінових. Парафінові свічки використовувати у таких, у таких свічках не треба. Так, ось усе. Все, що хотіла вам сьогодні показати, так ніби думала, відео буде невелике, але затягнулося ось уже на двадцять шість хвилин. Основу основу, але багато що може повторилося, то вибачайте. На таро ніяких розкладів поки що не буде, навіть шортів, бо я хворію. Тобто я не хворію, вже, я вже все. Я після операції, і у мене, як казати, <laughs> отходняк, реабілітація. І на таро я поки що не буду нічого викладати, тому ось сьогодні відео про свічки, там щось на оракулах виставлю вам. А на таро поки що не буде навіть шортів, бо в мене зараз здоров'я не до того. Може, ще щось комусь цікаво, то пишіть коментарі, запитуйте. Якщо знаю, розкажу, покажу. Не знаю, то не знаю. Що знаю, то скажу. Що не знаю, то вибачайте. Все, дякую всім за увагу. Дякую всім, хто підписується. Дякую вам за коментарі, за перегляди. За все-все всім дякую за підтримку. Коментарі, які дуже підтримують, допомагають. Чисто психологічно і морально є люди, які просто читаєш коментар і відчуваєш підтримку і допомогу. Дуже вам за це дякую. На все вам добре, сил вам, терпіння, натхнення, хороших вістей, мирного неба. На все добре. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.